Яйця на вагу золота. Журналісти C4 пройшлися магазинами міста в пошуках відповіді на запитання. Скільки коштує десяток яєць та чому раптом відбувся такий ріст цін? Подробиці далі.
Протягом останніх тижнів ціна на курячі яйця зросла у більшості регіонів України. Чернівці не виняток. Тут ціна коливається в межах 55-65 гривень за один десяток. Експерти називають військові дії найважливішою причиною подорожчання.
Через війну птахофабрики терплять суттєві втрати виробничої потужності і несуть збитки. Це впливає на цінову ситуацію. За нашими розрахунками, через повномасштабне вторгнення Росії на територію України ще в лютому 2022 року промислове виробництво яєць в Україні зменшилося на 25-30%. Оскільки більшість фабрик з виробництва курячих яєць знаходиться в центральній частині ведення військових дій, деякі підприємства були знищені, розбомблені або змушені призупинити свою діяльність.
Серед населення також поширене занепокоєння щодо зростання цін, адже не кожен може дозволити собі подібні витрати.
Настало таке важке життя, нам, пенсіонерам, дуже стало важко жити, тому що пенсії у нас не повишаються інвалідам, а продукти у нас з кожним часом, з кожним днем дорожчають. От я сьогодні придбав три лотки яєць по 5 гривень 90 яйця. Мабуть, оце все, що хватить на один місяць на сім'ю трьох чоловік.
Курячі яйця є базовим продуктом для більшості сімей, тому їхнє різке подорожчання вплине і на дітей, впевнені мешканці міста.
В середньому на тиждень ми беремо 20 яєць. Так як у мене двоє дітей, сім'я складається з чотирьох членів родини. Звичайно, що ну, це є якби, ну, в середньому 20 яєць і так іде. Ну, рахуйте, якщо помножити зараз 59 десяток, ну, потрібно два десятка. Зараз я думаю, чи мені купляти два десятка, чи один десяток. На даний момент я взяла один десяток. А далі буду бачити, тому що ну, якщо далі так піде, трошки прийдеться обмежувати, вже не буде 20, вже буде 10 на тиждень.
Самі виробники запевняють, різке підвищення ціни має кілька причин, одною з яких, зокрема, є дефіцит на ринку.
На подорожчання яйця впливає здорожчання кормів, здорожчання вітамінних добавок кормових, якими годується птиця, тому що все завозиться з Європи і воно відповідно піднімається в ціні. І просто взагалі яйця немає на ринку. Розумієте? І завдяки тому, що в області одна фабрика, це наша по виробництву яйця, і ми ще стараємося стримувати цю ціну. Якщо ви вивчали ринок, то ви бачили, що найдорожче яйце – це завозне.
Також виробники зізнаються, стараються забезпечувати всі верстви населення, але, на жаль, у сьогоднішній ситуації це вдається важко.
Як у мирні часи, так і повоєнні часи на ринку яєць спостерігається сезонне коливання цін.
З початку року на ціну яєць впливає високий попит на яйця в період новорічних і великодніх свят, а також сезонний фактор – це погана несучість курей. З кінця квітня по серпень ціна зменшилася з приходом на ринок продукції приватних господарств. Тому ціна яєць зазвичай найдешевше в літній період, а найдорожчі в осінньо-зимовий період.
Експерти зазначають, при підвищенні виробництв птахофабрик ціна може повернутись до позначки у 50 гривень за десяток.
Здорожчання яєць призводить до скорочення споживання. І ну, за прогнозами з нашими, все ж таки ми думаємо, що в жовтні, в листопаді традиційно, в принципі, очікується збільшення виробництва яєць, що призведе до цінової стабілізації і зниження відпускних цін. Війна впливає на ціни на будь-якому ринку продукції. Що стосується ще яєць, можу сказати, що таке різке зростання, це, в принципі, на один продукт так різко зросла ціна. Ну, більш такого стрімкого зростання не було.
Також таким різким підняттям цін зацікавився і антимонопольний комітет, який найближчим часом розгляне доцільність такого підняття вартості продукту. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.